Вельмишановні наші жінки, дозвольте привітати вас зі святом весни, добра, відтворення, кохання, Міжнародним жіночим днем. Українська жінка – символ не лише ніжності, краси, любові. Українська жінка насамперед символ мужності, толерантності, справедливості, підтримки і натхнення. Важкі воєнні часи, які зараз переживає наша держава, відкрили вашу неймовірну здатність бути поряд з чоловіками у найскладніших ситуаціях на передовій та в тилу. Сьогодні жінки України, розкидані по світах і континентах, не перестають боротися за право існування нашої країни. Саме жінки транслюють ідею перемоги, нездоланності України. Я з гордістю сьогодні говорю про причетність багатьох із вас, жителях нашого Грушинського старостинського округу, до наближення перемоги. Дякую і вклоняюсь кожній. Кожній, хто готує, хто донатить для наших воїнів, хто надихає і підтримує, хто ініціює і забезпечує зв'язок з волонтерами, до речі, також у більшості жінками. Хочеться назвати кожну жінку, яка робить свій внесок у перемогу, економіку, культуру, громадське життя. Усім вам бажаю неперевершених результатів, здійснення мрій, повірити в себе, свою силу, свою життєву місію, адже ви на це заслужили. Без вас не буде нас, чоловіків, без вас не буде перемоги. Зі святом вас!
Жінки українські, обраниці неба, казково прекрасні краплини весни. Про їхню красу зайвих слів і не треба, бо в цілому світі найкращі вони. Україночки, красунечки, стиглі грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла гуртуймося, веселімось і співаймо. Жінки українські уміють кохати, в них ніжність і пристрасть, палкий серця стук. Але коли треба, свій Захищати готові вони взяти зброю до рук. Україночки, красунечки, стиглі грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла гуртуймося, веселімось і співаймо. Жінки українські, шляхетні панянки, дружини і сестри, доньки, матері, краса і гармонія, дива світанків і зорі, що відблиском сяють Дніпрі. Україночки, красунечки, стиглі грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла гуртуймося, веселімось і співаймо, на благі діла гуртуймося, веселімось і співаймо.